Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога засмучена родина! Сьогодні всі ці люди з вами проводять цей важкий день і оці важкі хвилини поховання вашої дитини, вашого чоловіка, брата, рідної, дорогої вам людини. Вас підтримуємо, щиро співчуваємо, бо це надзвичайно велика сімейна трагедія, це велика надзвичайна втрата. Хто спілкується з родинами загиблих, той <clears throat> розуміє, наскільки це вразливо, наскільки це велика шкода, <clears throat> для, особливо для сім'ї, де є діти, яка це біль. <clears throat> Це також є втрата для нашої всієї України, дорогі брати і сестри, що ми <clears throat> втрачаємо сьогодні таку велику кількість молодих людей, мудрих, розумних, сильних. А ми їх хоронимо, але в нас немає виходу. Ми робимо те, що мусимо зробити, те, що заставляє нас робити життя. Бо ворог з'явився, ворог прийшов злом, з ненавистю убивати, полонити, грабувати, прийшов на нашу землю, а ми мусимо боронитися у такий спосіб. Бог не хотів, щоб люди воювали. <clears throat> Бог хотів, щоб його творіння жило у мирі і злагоді. Тому казав: любіть ближнього свого, як самого себе. Він є джерелом миру, він є батьком, він є творцем, він є тим, хто гілки надломленої не доломлює. Той, коли коли приходив, миру бажав усім. Але людина не зуміла <clears throat> бути такою, а Господь учить нас такими бути. І Господь тому казав, що <clears throat> в одному місці у Євангелії від Матфея каже, що чи думаєте, що я мир приніс на землю? Не мир я приніс на землю, а меч. Нам важко зрозуміти ці євангельські слова, тому що ми Бога сприймаємо як джерело добра і любові, правди. Але все ж таки Господь каже нам такі складні слова. Чому каже? Тому що бачить ту реальність, яка є в світі. <clears throat> Він побачив, що в цьому світі є багато зла. Ворог людини, Бог каже, що є лише один. Це є диявол і духи піднебесні злобні. Оце є той, хто є по природі ворогом людства. А людина людині ніколи не мала би бути ворогом. Це наш недолік людства, що люди почина... що люди ворогують, що люди нападають одні на одних, принижують, хочуть завоювати, хочуть володіти кимось. Це недолік людства, а Бог хотів, щоб люди жили у мирі в злагоді, як рідні між собою. Але тому все ж таки каже, оскільки став світ таким злим, коли люди не зуміли Бути добрими. Тому Бог каже, коли прийшов до людей, проповідував, каже, не мир я приніс вам на землю, але меч. Але меч не той, який ми з вами здатні розуміти. Меч Христовий, який Він приніс, це є любов, це є правда, це є справедливість, <clears throat> всяка чеснота. Оце меч, який нам дає Христос. І <clears throat> цим мечем ми боронимося. І той меч, який тримає кожен воїн наш сьогодні, сьогодні, це нормальний, це той меч, який він змушений тримати, бо іншим не можна захистити. Але все ж таки головне, що є у нашого воїна, це відданість, це обов'язок чоловічий. І в першу чергу ми багато говоримо про любов, а чи здатні ми до такої любові? Я думаю, що ми всі немічні воїни наші також. Вони хотіли бути би біля своїх сімей, але вони там, вони обороняють, захищають. В першу чергу, напевне, через обов'язок, але у обов'язку народжується, я впевнений, любов. Бо як ми з вами спостерігаємо за діяльністю наших захисників, то яку любов там ми бачимо. Я думаю, що, дорогі брати і сестри, і віри у нас такої нема в Бога, як у тих захисників, які там бачать усе, які на межі життя і смерті, які в такій небезпеці, то я, спілкуючись трішечки десь з кимось з воїнів, відчув, що у них більш, більша віра у Бога, ніж у нас. Бо вони ближче до Бога, вони щиріше моляться, вони відданіші, вони не мають ніяких предрассудків, от, а вони лише на нього одного й мають надію. От тому отака, таке їхнє становище, таке наше становище, тому що ми, людство, не вміє жити відповідально. От, і м, на превеликий жаль, з'явився ворог, його мус зупиняти, бо він йде вбивати,